Я зараз скажу фразу, яка вам дуже не сподобається, але це правда. І звучить вона так: в нас дуже мало часу. Я поясню, звідки ця фраза взялася в моїй голові. Щомісяця я їжджу в будинок для літніх людей, там живе моя підопічна пані Леся. Я приводжу їй їжу, смаколики, проводжу з нею час. І кожного разу, коли я виходжу з цього будинку для літніх людей, мені дуже сумно, тому що я бачу цих людей. Там не всі, знаєте, супер старенькі, там є різні люди. І в них ще, знаєте, є цей блиск в очах. Вони, можливо, і хотіли би щось зробити, щось реалізувати, але вони вже не встигли. Розумієте, їх закрили в цій будівлі, і вони просто доживають там свої дні. І я хочу сказати вам, собі, про те, що часу небагато. Не треба витрачати його на те, щоб чогось боятися, думати, а що там інші люди про мене скажуть, що, о Боже, я зараз помилюся, да пофіг. Помилишся, встанеш, підеш і зробиш ще краще. Часу небагато, будь ласка, не витрачайте його на цю мислі-мішалку. Це дуже заважає жити. Просто робіть те, що вам хочеться. У вас це обов'язково вийде. Можливо, не з першого разу, але вийде. Просто згадайте цих людей, да? І що вони хотіли, але не встигли. Але ви можете встигнути.